Сьогодні наша рада з питань ВПО зробила такий захід до Дня міста для діток і ВПО, і місцевих діток. Це як такий інтеграційний захід під лозунгом «Pavlograd єднає», бо ми гості міста і нам приємно, і Павлоград для нас гостинний, тому це свято День міста, воно вже таке тепле для нас. Тому зараз ми робимо таку локацію для діточок ігрову, будуть спортивні змагання, будуть солодкі подарунки, як завжди у нас. Взагалі всі наші заходи до цього відбувалися в центрі міста. А ми хочемо узнавати місто, ми хочемо знайомитись з новими локаціями. І коли ми нашою радою прийшли оглядати цей парк, нам сказали, от є ще такий парк в районі 40 років. І ми просто закохалися в нього. Тут гарно, тут зручно, і тут також дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які завжди їздили до нас у центр. А тепер ми приїхали до них сюди. Нам дуже сприяє місцева влада, і десь порадитись треба, то вони завжди залюбки. Десь нам треба якась допомога, теж ми звертаємось без всяких питань. Ми дуже-дуже тісно співпрацюємо, і перед тим, як сюди приїхати, ми все це погодили, бо зараз у нас, на жаль, така ситуація небезпечна буває, тому ми це робили так, щоб поруч було сховище на випадок чого. У нас декілька локацій, да, і завдяки нашим партнерам ми змогли забезпечити солодкі подарунки завдяки фонду «Жива». Отримають сьогодні дітки після змагань. І у нас ГО «Аваліст» буде також працювати з дітьми, дарувати шари і розмальовувати аквагримом обличчя. Все ж таки, перший рік, коли ми приїхали, я по собі хочу сказати, квіти не пахли. А потім поступово починаєш звикати і відкриваються очі, і ти дивишся, що який гарний парк, яке гарне місто, і помічаєш гарне, те, що було гарне, те, що є тут гарне. А спочатку дуже важко. Тому я бажаю всім знайти спокій, гармонію в душі, а далі все буде добре, все буде Україна, і будемо відбудовувати, і будемо обирати собі кожен своє місто.